Ви чули про Небесну Мати? Біблія – це книга, яка свідчить про Бога. Отче наш, що єси на небесах. Ісус відкрив нам, що існує Бог Отець. Через апостола Павла Бог показав нам Бога Мати. А вишній Єрусалим вільний, Він мати всім нам. Бог показав нам буття Бога Матері навіть через природний принцип. Барвисті квіти з прекрасними ароматами. Зелені дерева, що тягнуться прямо до неба. Лев – король джунглів. Орел – володар небес. Тропічні риби – моделі моря. Та милі немовлята. Усі живі організми отримують життя через своїх матерів. Тоді хто є джерелом нашого духовного життя? Подібно до того, як усі живі організми отримують життя від своїх матерів, духовне життя ми отримуємо від Бога Матері. А дух і невіста говорять «прийди», а хто чує, хай каже «прийди». І хто прагне, хай прийде. І хто хоче, хай воду життя бере дармо.